Вітаємо всіх вас, хто сьогодні разом з нами долучився до дослідження Слова Божого. І сьогодні ми досліджуємо уже другий урок нашого кварталу, який має назву «Божі завіти з людиною», звичайно, в контексті управління. І з нами сьогодні є також служителі церкви, наші гості Сергій Молчанов і Сергій Чинко. І з вами я, ведучий Богдан Шумчук. І як зазвичай, в наших уроках є пам'ятні тексти, я хотів би, щоб ми прочитали їх. Це два тексти повторення закону, двадцять восьмий розділ, перший та другий текст. Про що вони говорять?
Отже, якщо ти неухильно будеш слухатися голосу Господа, свого Бога, дотримуючись і виконуючи всі Його заповіді, які я тобі сьогодні заповідаю, то Господь твій Бог поставить тебе вище всіх народів землі. Тебе досягнуть і на тобі спочинуть усі наступні благословення, якщо ти слухатимешся голосу Господа свого Бога.
Так, дякую. І в контексті нашого уроку і цього тексту а, є таке питання. Завіт Бога з людиною. Що, що мається на увазі? Що це таке?
Ну, ми вже казали, що Бог зробив нас управителями і дав нам в управління оцю землю. Це ще перший розділ книги «Буття», двадцять восьмий текст, я даю вам в управління землю. Але щоб управляти чимсь, то треба мати інструкцію. І тому Бог дає інструкцію, і він з цього моменту, він таким юридичний вступає з людиною договір, чи завіт, чи союз, в тому, що людина на основі цих інструкцій буде щось робити, а Бог буде їй допомагати. І тому Бог каже, коли... Ну, а знову, я, знаєте, я завжди от пример приводжу автомобіль. Коли, за, чому от на Западі машини їздять, їздять, їздять? Бо там за інструкцією, там Т О, значить Т О. Там е, зимові, зимові скати треба, значить зимові скати. Там все по інструкції, там машини їздять. Тому і в нас, коли ми бажаємо, Бог каже, щоб твоє життя було щасливе, ти по інструкції живи. І оця інструкція вся написана в заповіті, вся написана в законі Божім, і вся написана в цій книгі, оце інструкція життя. І на основі цього Бог вступає з нами в завіт. Тобто, коли і він буде дивитись, а по інструкції я користуюсь тим, що він мені дав. Це нормально, як ми вже сьогодні казали, в сім'ї батько, коли щось дітям дає, то він же дивиться, як вони користуються. Знаєте, навіть коли я щось кому даю в подарунок, мені інтересно, що він з цим зробить. Ну от батько подарував дітям машину, діти поїхали, її розбили вщент. Що буде батько після цього? Тому це дуже важливо, і оце воно проговорюється заповітом, в який Бог з людиною вступає. Як він буде жити тепер? З тим, що Бог йому дав.
Дякую. І коли ми говоримо про завіт Бога і людини, трошки, знаєте, як то кажуть, пахне е, юридичним терміном. Чи це близько до цього, чи, чи, чи ні? Тобто є одна сторона, є інша сторона. Є одна умова, в одної і в іншої сторони виконують, не виконують. Якщо хтось не виконує, відповідно, оцей, оцей завіт, він не має якоїсь такої сили, він ніби як порушується. І от коли ми розглядаємо питання завіту, а, і таке словосполучення, як завіт спасіння, нам пропонує урок, також в ньому присутні дві сторони. А які умови в одної і іншої сторони?
Таким чином, Бог, ми бачимо, що Бог хоче, щоб, вступаючи з нами в заповіт в питаннях спасіння, Він з своєї сторони нам обіцяє, що Він подарує нам вічне життя. З іншої сторони, Він чекає від нас, що ми будемо додержувати Його постанов, приписів, наказів і законів. І таким чином, виходить, з своєї сторони Він своє робить, а з нашої сторони Він чекає від нас, що ми своє зробимо.
Отут я би хотів би е, уточнення. Тобто, щоб отримати спасіння, потрібно а, виконувати постанови, які Бог отримав, чи постанови, ці виконання, це щось з іншого розряду.
Все ж таки, Слово Господнє нам говорить, що ми отримуємо спасіння даром. Це є те, що Бог нам дав. Але коли йде питання відносно виконання, результатом того, що ми отримали спасіння, має бути якісь вчинки. Тобто, якщо Він нам каже, якщо любите мене, заповіді мої зберігаєте, дає нам десять заповідей, то в такому випадку Він від нас очікує, що ми їх будемо виконувати не через те, що ми хочемо ними заробити собі на спасіння. Ні, Він говорить, я вам дав спасіння, але тепер, коли ви вже маєте це спасіння, ви повинні вже якось інакше жити, як ви до цього часу жили. Тому то е, ці е, вимоги Господні, вони вже більше результат є того, що ми отримали.
Дякую. Тобто, Бог свого боку свою умову виконав, так? Ми ж, в свою чергу, приймаємо це. Це, можна сказати, одна з найпростіших, здавалося б, речей – прийняти через віру Ісуса Христа. І в подальшому, як результат, йде дотримання от, от цих, оцього способу життя в завіті.
Одне тільки є складність одна. А якщо нам ще й пропонується такого наполегливого виконання, коли ми повинні бути принципові, і він каже, будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя, то виходить, в цьому заповіті він хоче, щоб ми цей заповіт трималися, так, знаєте, як руками, ногами і зубами, тому що воно е, нам дуже важливе. Він вбачає в цьому, е, що нам це дуже крайньо необхідно. Чому? По тій причині, що якщо ми будемо невірні в заповіті, десь ми собі будемо дозволяти коливання, то в такому випадку він каже, не холодний, не гарячий, я тебе виплюну. Ти не можеш бути, ти або зі мною, або ти проти мене. А коли ти вагаєшся, це значить, ти ще не належиш мені, ти ще мені не присвятив життя. Тобто в заповіті ти лишаєшся збоку.
Ви от сказали, брате Богдан, що тут є яка юрисдикція. Ну, в самому слові юрисдикція нічого такого немає. Юрисдикція – це регламентує відношення мінімум двох осіб. Тут треба ж спілкування якось регламентувати. Тому у Бога у спілкуванні є якісь правила, і це нормально. І в Біблії є така ціла книга суддів. <laughs> Там багато про суддів сказано. Це каже про те, що Бог, тим не менш, оці всі терміни він приніс у Біблію, і це нормально. Але суть запові... Ви, спасіння – це дар. Але коли я своїй дитині, шестирічній онуку, дарую мобілку, я розкажу, як цією мобілкою користуватися, чи я йому дав і пішов далі.
В залежності від того, який ви дід.
О! Тому завіт він мені показує, як же тепер цим спасінням користуватися. Це нормальний дід, це батько в мене нормальний. <laughs> Він не те, що дав завіт і пішов, а як користувати, знаєте, а що зробити далі?
Так, і повертаючись, повертаючись в контекст управління, які ж умови щодо управління і от в пошані до Бога, в матеріальних ресурсах, як Бог очікує, що ми тут будемо виконувати свої умови?
От в приповістях Соломона в третьому розділі, в дев'ятому тексті написано: «Шануй Господа з маєтку свого і спочатку всіх плодів своїх, і будуть комори твої переповнені ситістю». Ну і так далі. Ми часто хотіли би, щоб у нас комори були переповнені ситістю, а от шанувати Господа свого маєтку, деколи, як кажуть, гроші позичаєш чужі, а віддавати треба свої. Вот, коли питання стоїть відносин з Господом, все ж таки в цьому заповіті Він хоче, щоб ми його шанували, щоб ми могли до його те, що от мобілку дає, щоб ми цю мобілку нею в пісочниці не гралися замість лопатки. От. Він хоче, щоб ми це все робили правильно в наших стосунках з ним, і навіть коли це стосується матеріального е, питання.
От, а як для людини от пояснити той зв'язок ставлення наше до Бога із тим, що я і віддаю щось Богу? Бо, можливо, хтось скаже, ну, це моє відношення до Бога, це мій духовний чисто стан, це я собі так уявляю, собі так думаю, яке відношення тут до, до фінансів, до мого маєтку. Це Бог мені дав, чому я повинен це віддавати?
Знаєте, це пагубне Пагубні думки такі, що у мене на цій землі є щось моє. Біблія каже, що навіть Бог мене створив. Тобто я сам, я не свій, так Писання й каже. Тому і я Божий. Але є люди, які думають, що це все, це то, що вони заробили, то, що в них є хата, це все їх. І це пагубне влияння, бо це, знаєте, коли в ментальності порушуються основи, то воно і, і результат буде не такий. А коли основа, коли я розумію, що це все Боже, і, і я користуюсь Божим, то я буду і користуватись по-іншим тими ж грошами, я буду вже думати, а куди, куди їх направити. Знаєте, як Отче наш, то ми всі молимося, всі люди молимося, а там написано, да святиться ім'я Твоє, да буде воля Твоя. То я вже буду думати, от я направляю свої гроші, а ім'я Боже буде святитися, а це буде Його воля, тоді це нормально. А коли це не так, то це вже буде якийсь хаос.
Давайте ми,
Направо, наліво, Бог мені дав гроші, дивиться, знаєте, як а, о, дітей, як ми вчимо? Ми даємо гроші, а потім дивимося, як вони ними користуються. Знаєте, колись була книжка така «Некороновані королі Америки», і там писали про дітей самих багатих людей Америки. І я здивувався, там автор книги їздив по Аризоні, там жара така, і бачить кафешка. І він остановився, вийшла така дівчинка, знаєте, їй так жарко, їй так смутно, вона йому так прислужила. А він каже, дівчинка, ну давайте побалакаємо, що ви тут робите? Вона каже, я гроші заробляю. А що ви бідна? Ні, вона каже, в мене папа, я на фамілію сказала. Він думає, так це ж папа самий багата людина в Аризоні. Він каже, а що вам папа гроші не дає? А папа сказав, навчись заробляти, а потім дам гроші. Отак і Бог. Бог дивиться. Бог дав мені гроші і думає, що я з ними буду робити. І дасть більше, коли я навчусь. І так як Бог бажає, щоб я розпоряджався.
Давайте ми прочитаємо текст, який говорить про те, що коли ми даємо, чи дає Бог нам більше. В Малахії третій розділ, коли є можливість відкрити, і десятий.
Угу. Принесіть же, прокляттям ви прокляті, а мене обманили, о люди, ти весь. Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, і тим мене випробуйте. І промовляє Господь Саваоф, чи небесних отворів вам ви не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір.
Так, і тут знову питання, яке ми вже не раз піднімаємо, довіри до Бога. Коли він запитує, ти перенеси і побачиш, чи не вилю благословіння.
То тут ви класно кажете про благословення, але тут двойне прокляття ще. В Біблії є два прокляття. Смертью умрешь, Бытие два глава, там мот-мот по-єврейськи, тобто умрешь, умрешь. І оце прокляття, прокляттям ви прокляті. Ви знаєте, не, Інколи люди не задумають. Там можна принести десятину, може не взяти, а Бог каже, а що в тебе потім в житті буде? Це ж двойне прокляття. Тобто Малахія, це теж воно серйозно.
Так, і е, частково те, що ми вже розбирали і в минулому році, про те, а що ж, коли людина знову ж таки е, приносить десятину, тому що Бог каже, вилю благословення. І в Новому Завіті Господь говорить, ви приносьте і шукайте перше Царство Боже, а все інше вам додасться. От і як в цьому, знову ж таки, нам мати той баланс, довіряти Богу, вірити, що Він дасть нам, разом з тим не дуже зациклюватись на... на...
Ви знаєте, тут питання таке, розуміти, а куди десятина йде, чого так Бог за неї тримається? Бо десятина йде на підтримку спасіння людей. От чого Бог за нею так тримається. Це не просто, знаєте, Богу віддав я десятину, а куди він її діє? Бог каже, за цю десятину, за твою, я буду спасати людей. А це для Бога саме головне. Тому він так і каже про десятину багато.
Ну і знову ж таки, Царство Небесне в, в перспективі фінансів, це знову ж таки, можна так сказати, продуманий довгостроковий план для людини, для, який Бог застосовує, щоб вона не просто тут жила добре, а виховуючи оцим людину, Бог бажає, аби в її майбутньому вона жила все ж таки не просто тут земним життям, а у вічності. А, підсумовуючи, можна так сказати про те, що коли ми говоримо завіт Бога і людини, оці дві сторони, Бог, як той, хто має ресурси, дає людині, і вона ж свого боку виконує ніби так, так би мовити, оці умови завіту, коли вона грамотно, правильно і по Слову Божому використовує ці ресурси, повертаючи десятини, шануючи Господа Бога. І в подальшому, вже в наступних уроках ми, можливо, будемо більше так детально ці питання розглядати. От. А на цьому а, ми будемо завершувати. Хочеться сказати нашим глядачам про те, що більш детально цей урок ви можете досліджувати у церкві за адресою місто Володимир, вулиця генерала Шухевича, вісімдесят сім. Ми будемо раді бачити вас тут. Для тих, хто ж не має змоги бути фізично присутнім разом з нами, ви можете відвідати сайт bible крапка ю а, де ви зможете більш детально досліджувати Слово Боже. Нехай добрий Господь благословить кожного з вас у вашому доброму бажанні вивчати і досліджувати Слово Боже. Нехай Господь буде на ваших всіх дорогах, на вході і на виході. До нових зустрічей.